Спочатку зачитай, що ми понесемо меру. Подивимося попередньо, що в нас чи все правильно написано.
Ей, положи, дядько, положи.
А я положу, положу.
Звернення ініціативної групи громадян міста Ковеля до Ковельського міського голови Кіндера Олега Олексійовича. У зв'язку із недовірою правдивості інформації, яку подають громадяни міста Ковеля для виділення їм земельних ділянок, а також тому, що у компетенцію відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього природнього середовища не входить перевірка правдивості наданих їм документів, маючи у складі нашої робочої групи добровольців воїнів ато, ми можемо зарадити у цій проблемі. Виходячи із вище викладеного, просимо вас надати дозвіл для погодження в наданні земельних ділянок з робочою групою по контролю за виділенням земельних ділянок, яка на даний час складається із слідуючих громадян міста Ковеля. Геч Олександр Степанович.
Ну давай спочатку розпишемося зразу. Все нормально ніби. Розписуємося. Ручку дай перед. Це всі представники. Розписуємося і несемо меру. Так.
Тут, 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 тут.
Тут. Все, є.
Печенюк Микола Васильович.
Печенюк, давай, Андрій, я подержу, а ти розписуватись зараз будеш теж.
Пініс Ігор Олексійович.
А що, один бланк?
Ну, поки не.
Та давай в одному, а тоді вже продублюємо, то швидше буде.
Хто там?
Печенюк Василь Васильович.
Печенюк Василь Васильович.
О, о, ти що, дядь?
Вася, я ж не знаю, як
Мальчук Леонід Ігорович.
Підписи, бля, гроші заробляти. Я теж так би сказав, конечно.
Та Дунь Андрій Павлович.
Василь Васильович, мерзка подпись, мерзка. Лінуйся обратно підписуватися.
До даної робочої групи може долучитися кожен громадянин міста Ковеля. А також додаємо реєстр осіб, які є учасниками робочої групи по контролю за виділенням земельних ділянок на даний час.
Супер, несемо меру міста по гарячому. Не будемо відкладувати на завтра. Все, що можна зробити сьогодні.
На, дай нехай підпишеться ти ручку.
Мера зараз нема на місці. Це звернення ми виявили людей в списку по рішеннях, котрі, котрі взагалі не, мав, не мали би отримати ділянки земельні. І це робоча група зібрана з ковельчан, з громадян міста Ковеля, котрі хочуть прийняти участь в контролі
Ну добре, і що?
Ну, ми вчора з мером розмовляли, він дозволив нам. Е, ні, ні, їх присутності не було.
Не, не було мене, не було, не було мене вчора, да.
Але це ініціативна така група, яка хоче займатися е, контролем.
Ну, це копія, я так розумію, да?
Е, ну, це ні, це, це не копія, це ми хочемо...
А ви. Це, м, дивлюсь, чорним, да?
Ні, ні, це просто це не копія, це чорна ручка була.
Ні? Ага.
Ми просто...
Тобто питання в чому полягає?
Питання полягає в тому, є, є в нас бійці, е, дуківці, оце перед вами Мальчук і Печенюк, Дунь, Геч.
Подавайте по. Так. Угу. Угу. Угу.
Є люди, які хочуть контролювати надання земельних ділянок.
Думаю, що ви правомірно кажете це.
Ну, з мером погоджено, просто його немає. Треба зареєструвати якось це, ви замісник.
Ви, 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 ви не заходили в сто перший? Ну, обід зараз.
Його і не було перед обідом десь.
В сто першому маю на увазі. В сто першому кабінеті.
Ну, то ми, ви замісник, просто ми до вас зайшли.
Файно. Давайте, давайте, давайте так. Або, або е, ви залишаєте мені, я сам віддам сто перший кабінет, як обід закінчиться, або
А що, тяжко підписати зараз чи що?
самі віддасте.
Зараз проблем немає.
Ні, ну в принципі є процедура просто, вона має зареєструвати.
Ну що, що?
Вона має піти по.
Ну, по
Ну що?
Так, по процедурі, звичайно.
процедурі, а як же? Треба по процедурі зареєструвати все.
Ну, хай, добре, залишайте. Е, знову ж таки, один варіант вам віддаю, чи?
Е, да, один варіант, мені просто треба це підписати, бо це все погоджено.
Ну, добре. Тримайте, тримайте, тримайте в себе. А я це віддам, як обід закінчиться.
Ну, бо ми ж пару разів заходили, мера немає, невідомо і коли він буває тут.
Секретарка з обіду, вона вам все розкаже.
Але ми вчора домовилися. Ну, розпишіться тоді на, на другому екземплярі, що я здав. Напишіть, що прийняли, бо то один екземпляр у вас уже.
То я не приймала, приймала сто перший кабінет.
сто перший кабінет.
Я ж його не реєструвала. сто першому вона зараз.
Перший кабінет. Все. Там до вас вже занесли звернення, напевно, тільки що від мера.
Давайте я зараз подивлюся.
А мені вхідний поставити.
Ні, мені таке не заносили. А хто мав занести?
Не заносили? Странно. Ну, я заміснику дав, і він сказав, що вже занесли сюди.
Хто мав занести? Нашли кому дати.
Ну, він там готовий.
Це хто в нас?
Замісник мера хто у вас?
Ну, у нас чотири їх. Є Юрчук, є Трофімук.
Той, що з, на, напроти мера, Трофімук.
Трофімук?
Никакущий. Морда красная.
Ага. Ну, я надію, що мені воно повернеться, бо я вам зареєструю, а в мене його ще ж немає.
Ні, і воно в мера є, тільки що заносив. І...
Conversations running through my head, and I see you. Moving mountains just to be.